Добрий день! Хочу показати вам єдину рослину, яка максимально постраждала при морозах. Це моя актинідія. Оці паростки взагалі повністю замерзали і позасихали. Але не всі. Не всі, є деякі поодинокі, які живі. Ось додаткові паростки вже починають прокидатися. Отут все засохло і пропало, геть повністю воно не живе. Стовбур, я думаю, живий, з ним все добре. А отут уже пагінчики зеленіють, випускає нові. І буде з нею все добре. Отут, дивіться, поряд. Отут все зле, а оцього все добре. Якось так. Ну, актинідія — це в мене єдина рослина, яка максимально постраждала при цих морозах. Ну, вона не диво, що постраждала, тому що вона є рослинкою південною. Це ми так трішки, як то кажуть, розслабилися.